Сьогодні у медіапросторі з'явилось багато неправдивого та спотвореного інформаційного продукту. Група студентів та викладачів Києво-Могилянської академії створили проект «Stop Fake». Автори проекту намагаються виявити та розвінчати неправдиву інформацію. Сьогодні ми запросили до студії організаторів проекту Ольгу Юркову та Євгена Федченко. Дякую, друзі, що ви знайшли сьогодні для нас час. Отже, яке було завдання, тобто чому виникла ідея створити цей, цей проект?
Ну, найперше, я пам'ятаю навіть, коли це було, це було другого березня. Власне, в одній з журналістських груп випускників і е, учасників е, школи цифрового майбутнього, організованої Могилянською школою журналістики, просто виникла така розмова: давайте вже щось робити, бо це просто неможливо. Така кількість інформаційного продукту з Росії, тобто пропаганди, а від України нема жодної відповіді, давайте щось робити. Ну, в мене, власне, буквально кілька днів тому виникла ідея, що потрібен такий сайт. Ну, я закинула цю ідею в це середовище, тобто просто от сказала, що потрібен сайт, на який ми просто будемо збирати всю цю інформацію, де будемо просто перевіряти е, фейкові новини і давати спростування. Е, Одразу знайшли, знайшлися люди, які за це взялися, е, знайшлися волонтери, які е, створили сайт, е, програмісти, які працювали над ним, тому що буквально одразу, як тільки він виник, як тільки ми його створили, він впав. Тобто дуже багато було охочих. Про нього написали на одному...
Зацікав... Які заходили на сайт, ага.
Так, так, так. Одразу зайшло дуже багато людей, і просто е, десь добу чи дві над ним працювали програмісти, поки вивели його на нормальну роботу, що він зміг, зміг витримувати таку велику кількість е, відвідувачів.
Отже, це був громадський проєкт. Києво-Могилянська академія допомогла, так би мовити, з базою, як я розумію, і, напевно, з якоюсь, якоюсь аналітикою чи викладачами. Євгене, як ви до цього ставитеся?
Ну, насправді бази як такої немає, тому що це є волонтерський проект, і він робиться в різних-різних місцях, коли різні люди, дуже часто в різних країнах, співпрацюють.
Угу.
Тобто це такий краудсорсовий проект в чистому вигляді, це волонтерський проект, як вже Ольга зазначила. І тим цінніший він, тому що він йде як громадська ініціатива, в нього немає керівництва, і в нього всі роблять той внесок, який можуть зробити, і цим він цікавий, і він стоїть осторонь порівняно з якимись іншими проектами, де є якась одна організація, яка є якби парасольковою. Це проект абсолютно робиться добровольцями і продовжує нормально функціонувати, хоча події, які підштовхнули до його створення, вони вже залишилися дуже позаду, але потреба в цьому проєкті, вона не лише не зникла, навпаки, вона продовжує бути актуальною, тому що російської пропаганди стає все більше і більше, вона є дуже фаховою, вона є, вона має дуже потужні ресурси, грошові, людські, технічні, і видно, що є якась єдина концепція, під яку ці всі ресурси працюють. А в Україні цього всього не було, і тому громадськість вимушена була робити те, що насправді мав би робити уряд, насправді.
Але чи можливо боротися з такою, з такою машиною пропагандистською російською? Чи громадський проєкт може насправді протиставитись?
Абсолютно.
Ви маєте досвід. Може?
Може, тому що ми не одні, по суті. Mm-hmm. Є ще кілька, скажімо, проєктів, які ми не можемо сказати, що вони займаються тим самим, що і ми. Є, наприклад, інформаційний спротив Дмитра Тимчука, військового експерта. Є проєкт,
Я бачила це дуже часто. Угу.
Є проєкт «Фейк-контроль», яким займаються взагалі не журналісти. Тобто люди просто, айтішники, здається, люди, які займаються комп'ютерними технологіями, просто вони так само не байдужі, вони перевіряють. Тобто, якщо нема такої єдиної державної політики, то, можливо, такі маленькі проекти можуть в цілому якось впливати на ситуацію.
Євгене, все ж таки, звідки походить ця фейкова чи неправдива інформація найбільше, і яким чином ви перевіряєте цю інформацію, чи які ви джерела використовуєте для перевірки цієї інформації?
Ну, насправді, більшість підказок таких фейкових новин нам надходить зараз від аудиторії. Mm-hmm. У нас на сайті навіть є спеціальна кнопка, вона називається «Повідомте про фейк». І люди з усіх куточків України, і дуже багато з Росії, і з Західної Європи надсилають приклади медійних матеріалів, які вони вважають є фейкові і просять нас перевірити. А дуже часто і перевіряють самі і вже надсилають свої якісь готові ідеї. І це матеріали, які в першу чергу вони знаходять в російських засобах масової інформації, зокрема це РІА Новості, Тартас, Russia Today, Voice of Russia Radio, і це є основні джерела, і саме від них потім розходиться через соціальні мережі і сайти оці от фейкові повідомлення. І насправді вони дуже прості до виявлення, тому що вони є нелогічними, вони не мають джерел, на які вони посилаються.
Тобто ви просто перевіряєте фактаж, звідки могла походити інформація, тобто аналізуєте саму новину, так?
І так, так, так. Аналізуємо контекст цієї інформації, тому що дуже часто а, якісь несправжні факти змішуються з справжніми для більшої правдоподібності.
Угу.
А вони можуть ставитися в якийсь зовсім інший контекст. Вони а, для людей, які є в Україні, зрозуміло, наприклад, одразу стає, що це фейк, тому що так такого не може бути взагалі. Або це є якісь фейкові повідомлення про дії української влади, які дуже легко перевіряти, звернувшись безпосередньо до тих, хто а, ці рішення приймає.
Um, У Сполучених Штатах існує таке, така форма, як uh, checking the news, особливо коли uh, є заяви високопосадовців, президентів і так далі. Тобто всі ці заяви перевіряються на фактаж і на правдивість цієї інформації. Чи плануєте ви, можливо, чи планується взагалі створення mm-hmm. чогось такого в Україні? І взагалі як ви плануєте розвивати ваш проект?
Ну, ми вирішили, що нам варто вдатися до краудфандингу і звернутися до громадськості, яка дуже активно користується сайтом, і в нас вже з моменту його заснування було більше двох мільйонів унікальних відвідувачів. У нас є дуже потужна присутність в соціальних мережах, і ми звернулися до, до, до тих, хто вживає цей сайт, і сказали, якщо він вам подобається, ви вважаєте його корисним, будь ласка, підтримайте його в будь-який спосіб, який ви можете. І ця кампанія відбувається досить вдало зараз. І взагалі в Україні це такий досить активний феномен, коли суспільство само підтримує те, що для нього важливо.
Дуже дякую вам, успіхів вам з вашим проектом. І нагадаю, дякую гостям також, і нагадаю, що у студії були організатори проекту Stop Fake Ольга Юркова та Євген Федченко. І перед тим, як попрощатися у рамках рубрики «Тема тижня», ми хочемо поцікавитись вашою думкою. Чи погоджуєтесь ви, що Україна та Росія перебувають у стані інформаційної війни? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою час тайм крапка ком. Результати опитування ми оголосимо у неділю у нашій програмі.